Всім доброго дня. Гайда пошли до наших курочок. Дівчатки, сьогодні трошки зніму про курочок. Не про цих маленьких, ось випустила і цих маленьких. Пошлите, дівчатки. А сьогодні зараз пошукаємо, випустила нашу браму. Розкажу <laughs> за браму. Хоча і ці, сьогодні 14 січня, у нас так морозець 5 градусів. Думаю, дай-ка випущу я цих маленьких курочок. Хай вони трошки походять, так як у мене їх три порції. Пошлите, мої дівчатки, пошлите. І старі є, і новенькі є, і ті. Но ми зараз знімемо відео про нашу браму. Пошли, дівчата, все, я вам вже дала. Зараз подивимося, що робить наша брама. Зараз пройдемося по двору. Погода дуже гарна. Таке сьогодні тихо-тихо, прямо красота. Куди ви всі летите? Ви тільки що їли. Ми йдемо шукати нашу браму, бо вона буде битися зараз, та брама з вами. <clears throat> Гуляють старі курочки ось у мене. І ось моя краса неймовірна. Дівочки, полюбуйтесь. Оце. А ну йдіть, дівчатка, йдіть сюди. Ідіть, ось моя красотулечка. Що ви тут? Вибиваєтеся, да? Ви блохи свої вишкрябуєтеся, то сам. Тікайте, бо будуть бити, дівчата, будуть вас бити. Ці дівчатка наші. Ось зараз засніму я вам про цю браму. Хто заходив до мене на канал, хто дивився про моїх дівчат, то вони вже знають, що оці дівчатки, моїх чотири штуки, неслися. Купила я їх десь у 5,5 місяців, 6 місяців були. О, бачите, що роблять, які противнющі кусаються. Занеслися. 2 недільки десь понеслися і все. Дівчатки вже два рази линяли, вже 6,5 місяців. Хто дивився моє відео, вони так і не занеслися. Хотіли ми їх порізати. Думаю, я хотіла порізати, чоловік каже, хай буде, може, все-таки занесуться, щоб на м'ясо. <laughs> Що ви робите оце? Хай будуть на м'ясо. Ну, я не знаю, ну не должні ж вони оце все время не нестися. 6,5 місяців. Що я їм уже, дівчатки, що я їм тільки не давала? Це вам не пером описати, не в казки розказати. Діло в тому, що я й не думала, що вони ще ж такі Вредно противнющі в нас. Думаю, ну що, їх то чотири штучки. Кажу чоловікові, їх небагато, ми візьмемо їх і до тих молоденьких, воно, бачите, я то саме кинем, там є. Ага, а вони ж такі по росту, по возрасту, як і ось, як оці маленькі й молоденькі. Вони ж такі вредні, вони ж такі вреднющі, що вони не то, що б'ються, а це я навіть вам сказати не можу, як вони, які вони драчуни. Не дай Бог, ето, взяв, чоловік кинув от, Петрушу до старих, он там в мене старі курочки ось. Так а там наоборот, дівчата почали бомбити його. Ми ж думали, купимо петуха, бо купляли ми їх без петуха, не було петуха. Думаю, куплю їм петуха, і вони занесуться. Діло в тому, що інтересно, вони не дають себе навіть топтати, тож він до них, а вони битися. Кажу до чоловіка, навірно, із-за того, що, може, не несуться. Коли несуться, коли починають нестися, вони присідають. Ось з отаких маленьких, де мої манюнечки? Ось ось такі манюнечки, курочки. Вони як тільки починають заноситися, да, красаві мої, ось о. Самі лучші курі в мірі, це ось о. У мене маленькі. Вже все провірила, дівчатки. Самі лучші це ось о. Несуться замечательно. А це краса ненаглядна, а це краса наша ненаглядна. Жалко різати, красиві. Вони їдять небагато, мало їдять. Ну так а що ж уже скоро 7 місяців, а вони собі не в вус ногою, не хочу он. Петруша собі віддільно, вони собі топчаться віддільно. Ми ж думали, що вкинемо їх туди. Ми не робили їм загон зимній. А це вже зробили загон. І це вже просто у мене для себе мені дуже цікаво. В кого іще є брама, дівчатки, скажіть, у вас таке буває? Чого вони так довго оце не несуться? Два рази линяли. Один раз линяли, другий раз линяли, а це вже зараз не линяють і вже ось о, гуляють собі поволі, ходять скільки їм хочеться, скільки їм треба, скільки їм мотаються. І все одно нестися, ну, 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 Петруша, нестися не хочуть. Ну, думаю, все одно ж занесуться, ну не може, ну 7 місяців. Ви знаєте, щоб навіть я їх узяла була з курчаток, щоб маленьких навіть курчаток узяла.
І то вже в 7 місяців, мені кажеться, вони б занеслись. А це взяла вже хороших таких тьотів, нормальних. Так що оце отакі діла у нас із брамою. Буду чекати, думаю, все ж таки, не може бути, щоб вони взагалі ж не неслись. Якби не неслись, то я вже думала, як казали раніше, чи курії, чи що. А так ні ж, занеслися. І ходити ходять, і поволі, і так, і їдять уже, і всякі добавки, що я їм тільки не давала. І цибулю давала, думаю, може, це все, і соду, і дрожджі, все, всі давала добавки. Ні, дівчат нема желання такого, ні малейшого. Вони собі самі собі на умі ось походять, покопошаться і все. Так що отакі в нас діла з брамою. Так що всім будьте здорові, мирного неба нам і пока.